Чернігівгаз не має права донараховувати додаткові кубометри газу людям, які мають лічильники. Таку відповідь отримала жителька Сновська Ірина Шатило на своє звернення до НКРЕКП – Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Жінка скаржилась на донарахування у платіжках Чернігівгазу. У них від жовтня з'явилася графа «Приведення об'ємів газу до стандартних умов», а в ній додаткові кубометри, крім нарахованих за лічильником. Ірина Шатило сплачувати їх не стала, замість цього звернулася до Нацкомісії. У відповіді на скаргу йдеться про те, що 23 листопада минулого року НКРЕКП ухвалила постанову про заборону таких донарахувань. Олександра Денисенко далі.
Жителька Сновська Ірина Шатило побачила нову графу у платіжці за газ у листопаді, коли прийшов розрахунок за жовтень.
Коефіцієнт приведення до стандартних умов. Оце вони пишуть 1,02. Это было в октябре 1,02, в листопаді 1,04, а в грудні вже 1,05. Я спалила 100, за октябрь 106 кубов, а они мне считают, умножают коэффициент 1,02, и получается 108,28. Это я переплачиваю за 2 с лишним куба.
Ірина живе у приватному будинку площею 46 квадратних метрів. За газове опалення платить за лічильником. За 3 місяці їй нарахували 130 гривень зверху. Крім цього, Ірина побачила у платіжці ще одну примітку. Виявилося, вона має борг за майже 3 роки. Він виставлений у кубометрах.
Рішенням органів влади було унеможливлене виставлення рахунків населенню з приведенням об'ємів спожитого газу до стандартних умов. Як наслідок, за період з 1 грудня 2015 року по 30 вересня 2018 за вашим особовим рахунком різниця в об'ємах спожитого газу в стандартних і робочих умовах становить 114,38 кубометрів. Питання щодо сплати заборгованості, яка виникла у споживачів через таку різницю, не врегульовано. Ми інформуватимемо вас щодо цього питання.
Яку суму виставить Чернігівгаз за ці нараховані кубометри, Ірина не знає, робить приблизні підрахунки.
Если по плате на сегодняшний день на 8,54, 89, это выходит 975 гривен.
Інша жителька Сновська Олена Безборода нові донарахування сплачує.
На январь 54 було куба, а вони мені додали, що в мене 91 получився. Значить, не 350 там, чи 390 платить, а 780 вже треба платити. А як не сплачувати? Борги будуть йти. А хто буде за нас платити? Ніхто.
У грудні Ірина Шатило звернулася до Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. У січні отримала відповідь, в якій йдеться, цитуємо, «Покриття об'єктивної різниці у вимірах природного газу здійснюється за рахунок тарифу. Тому Чернігівгазу заборонено приводити об'єми газу до стандартних умов побутовим споживачам. Підприємство має провести зворотній перерахунок, врахувавши лише показання лічильників.
Таким чином, ПАТ «Чернігівгаз» необхідно у тижневий срок привести свої дії у відповідальність до вимог чинного законодавства та здійснити перерахунок обсягів спожитого газу. Сектору НКРЕКП у Чернігівській області проконтролювати дії ПАТ «Чернігівгаз» і ТОВ «Чернігівгаззбут» та про результати повідомити НКРЕКП у місячний термін.
Що таке приведення об'ємів газу до стандартних умов, пояснює комерційний директор Чернігівгазу Сергій Савченко. За його словами, все залежить від регіону проживання, сезону та атмосферного тиску.
Есть температура ГОСТ, согласно которому газ приводится к стандартным условиям при таком-то давлении определенном 780 мм и температуре 760 и температуре 20 градусов по Цельсию. Если эти условия не соблюдаются, газ потребляется при другом давлении, при другой температуре, то он приводится к стандартным условиям согласно коэффициента приведения, которые разработаны наказом Министерства палива и энергетики. На каждую область есть коэффициент, на каждый месяц коэффициент приведения показаний счетчика к стандартным условиям.
Іван Луста, директор постачальної компанії «Чернігівгаззбут», каже, з грудня 2015 року вони купували у «Нафтогаза» газ уже приведений до стандартних умов. Споживачі розраховувалися за нього у робочих умовах. Через цю різницю у спожитих, але не сплачених кубометрах підприємство отримало збитки.
Збитки досягли 195 мільйонів гривень. Відповідно, було прийнято рішення щодо переведення збитків з газопостачальної організації на споживача, який свого часу підписав договір на розподіл і на поставку. Ми, мабуть, ждали всі, що прийметься якесь рішення, яке компенсує ці витрати. На жаль, протягом 3 років нічого таки не було прийнято.
Завідувач сектору НКРЕКП в області Олександр Тимошенко від коментарів на камеру відмовився. Сказав, їх можуть надати лише в головному офісі в Києві за інформаційним запитом. Телефоном розповів, що із скаргами на донарахування до них звернулися 70 людей. За його словами, планова перевірка діяльності Чернігівгазу має відбутися 11 березня. У разі виявлення порушень Нацкомісія визначить термін повернення грошей людям, які сплатили донарахування. За словами чернігівського адвоката Тетяни Веремій, такі донарахування незаконні.
А як мінімум, вже по закону про захист прав споживачів, споживачі повинні бути своєчасно, повно і достовірно повідомлені про тарифи, про оплату комунальних послуг, про їх розмір. А виходить, до нарахування, просто їх поставили перед фактом і нарахували за минулий період. Це неправильно, я вважаю, і до того ж треба зауважити, що якщо є норми, які двозначно трактують права населення, в даному случаї споживачів, то договори трактуються на користь споживачів. І в даному випадку я б рекомендувала звертатись спочатку з претензією до газорозподільної організації, а потім вже з позовом, якщо буде відмовлено таку претензію.
Олександра Денисенко, Олександр Поліщук. Новини на UA:Чернігів.